Відпустка – це не лише про валізи і відпочинок, а й про вміння правильно до неї підготуватися та плавно повернутися до роботи.
Ти розповідаєш ще своїм друзям, процесі навіть розповіді ти все після повернення на роботу залишала собі.
Психологиня Тетяна Білінська радить планувати відпустку заздалегідь, приблизно за 4-6 тижнів до її початку. Важливо наперед визначитися з місцем та видом відпочинку.
Ну і водночас треба розуміти, що ти повинен взяти в ту відпустку, крім того, коли ти вже її спланував, які речі тобі потрібно взяти, щоб не було їх і надмірно, і щоб не було їх замало. Ти повинен знати, які ти фінанси маєш, так? З ким ти їдеш в ту відпустку.
Психологиня зазначає, якщо ви дали комусь обіцянку відпочивати разом, то варто її дотримуватись. Але якщо передумали, то краще повідомити про це, щоб така небажана поїздка не втомила вас ще більше. Окрім цього, варто відключитися від роботи, завершити завдання до відпочинку або делегувати їх. І наголошує, відпустка – це не завжди про мандрівки. Іноді найкращий відпочинок – це спокій та тиша.
Відпустка – це не про активності може бути, а відпустка саме якраз про питання, як я маю відновитися від того стану, де я була дуже сильно активною. Саме основне – це кожній людині дати свою відпустку для того, щоб людина в ній відновилася. Комусь треба активності, комусь треба по горах ганяти, комусь треба там сплавлятися по річках, так? Комусь побути вдома, комусь поїхати на город і повиривати бур'яни.
Також не варто забувати, щоб відпустка була якісною, не треба відразу вриватися у робочий режим. Психологиня Тетяна Білінська каже, якщо у вас була подорож, додому треба повернутися хоча б за 2 чи 3 дні до початку роботи, аби встигнути розкласти речі, впоратися з побутовими справами та поступово адаптуватися до робочого графіку.
Подивляться по столу, що там є, а потім починають говорити про роботу. Аналогічно так само і з Перший день також треба планувати вже собі такий, щоб він був досить лайтовий. Тобто приходиш, вітаєшся, роздаєш подаруночки, десь там на ту технічну перерву, яку ти маєш, так, попив чаю, розказав, як ти відпочивав, пофонив своїми такими позитивними емоціями.
Після повернення до роботи Тетяна радить зберегти хоча б частину звичного відпускного ритму. Якщо ви під час відпочинку почали медитувати, готувати корисні сніданки чи займатися спортом, не варто відмовлятися від цих звичок. Саме такі дрібниці допоможуть залишатися в ресурсі та уникнути швидкого виснаження.